В цей момент ваше ім'я записано на небі в книзі життя. І тепер ви маєте право на всі обітниці, обіцянки Бога, які написані в Біблії і в Новому Завіті. Так от, Дух Святий живе в нас. І коли ми читаємо Слово Боже, Дух Святий відкриває і дарує нам якісь місця Писання. Він так нас веде по життю. І от, щоб зцілитися, що треба робити? Ну, треба усвідомити, що дійсно Ісус на кресті, як каже Слово, взяв на себе всі мої немочі, хвороби, і ранами Його я зцілився. І ви скажете, а чому ж от я не зцілююся? Розумієте, Ісус перед тим, як зцілити, Він питав, а ти віриш, що я можу це зробити? І коли людина казала, так, я вірю, вона була зцілена. Все діється по нашій вірі. Так, іноді ми отримуємо зцілення, як маленькі діти. Отак от хтось за нас помолився, і ми зцілилися. Але, знаєте, Бог хоче, щоб ми росли. Росли в пізнанні слова, росли у вірі. І тому, знаєте, як ми захворіли, то це не той момент, що треба всіх озадачити. Ви всі моліться. І ми думаємо, чим більше людей молиться за мене, тим швидше я зцілюсь. Але все діється навпаки. Чим більше я оновлюю свій розум Словом Божим, чим більше я вірю в оце просте, ранами Його я зцілився. Ну як мені повірити? А ми міркуємо, знаєте, ми от проговорюємо. Він взяв на себе. Так значить, у мене немає. Так, він помер від цієї хвороби, значить, мені не треба помирати. А чому вона сидить в мені? Заберися геть, в ім'я Ісуса. І розумієте, от коли ми так молимося, і не факт, що ми можемо зцілитися в цей момент. А, але ми обов'язково, обов'язково, обов'язково будемо зцілені. І я знаю багато свідоцтв, коли люди зцілювалися отак просто, по молитві. І я так зцілювалася.